Друзі, привіт ще раз! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Отримала коментар зробити сьогоднішнє передбачення на веселішій колоді. Мені стало цікаво, давайте спробуємо вперше таке, щоб другий раз робити карту дня, але ну чому б і ні, давайте подивимося. Свята смерть карти, колода така Таро, Санта Муерте, подивимося, що вона нам розкаже, яку енергетику несе нам день. Отож, п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, енергетика дня і карта для нас. Як, як таке може бути? Двійка пентаклів. Ну, якщо зараз на дні колоди випаде дев'ятка пентаклів. Ну, як так може бути? У нас була сімка пентаклів на дні колоди, тут вже дев'ятка пентаклів. Ну, тобто, все день такий, як і є, нічого іншого. Сумніви, вагання, коливання. Все так, як і має бути. Тільки дев'ятка, у нас там була сімка на дні колоди, а дев'ятка, сімка – це коли я ще роблю щось, невпевненість, коли плоди ще не дозріли, а дев'ятка – це вже результат. Це коли я знаю, що я роблю, я впевнений, що мені грошей вистачить, чи я впевнений в своїх ресурсах. Впев... Як трішки помінялася така енергетика, що десь, хоча є коливання і вагання, але є впевненість і розуміння. Вже, можливо, ситуація трошки у вас помінялася з роботою, з оплатою, з домовленістю, або ви самі для себе щось зрозуміли, тому що на дні колоди вже дев'ятка пентаклів. Я знаю, я можу, мені хват... вдостать, дос, досить, <laughs> достатньо ресурсів вистачить на те, що я хочу. Тут же впевненість з'явилася. Аж мені мурашки побігли. <laughs> Давайте подивимося, що, що буде допомагати, що нам допоможе. Що в нас була? П'ятірка пентаклів. П'ятірка мечів була, а тут вісімка мечів. Знову мечі, ну дивіться, енергетика та, але ж трішки змінилася. Було сім, стало дев'ять, тобто в прогрес, в ріст йде. Там у нас було п'ять, знову ж таки ситуація змінилася, а тут вісім. Але змінилася вже в іншу сторону.
З невпевненості впевненість. Вісімка – це от зовсім інакше тут зображення. Вісімка мечів – це тупікова ситуація, коли я не знаю, куди рухатись, я не знаю, що обрати. А тут, ви подивіться, мені нагадує дуже вісімку, вісімку, та боженько забула. <laughs> Вісімку посохів, во. Посохів, там посохи летять, а тут мечі летять, тут таке, ух, я можу, я знаю, тут така впевненість, тут така рішучість. Я знаю, що я хочу, я за це буду боротися, я буду доводити свою думку, свою... Отут, дивіться, таке враження, що дійсно треба комусь довести. Тут от двоє, два шкелета, так, один напроти одного, і отак, як, як два барана на мостику вперлися один в одного, і, і не пропуск... ну, кожен стоїть на свому. То я знаю, що я хочу, я не відійду, я не поступлюся. Ви подивіться, яке тут, ух, яка сила. Я володію інформацією, я можу переконати, я впевнений, я знаю і я не боюсь. Я готовий іти на пролом. Меч на голову. Бо п'ятірка в нас там була, що допоможе. П'ятірка – це все-таки от як п'ятдесят на п'ятдесят, це такі коливання, вагання. А тут вже яка впевненість. Так, а що в нас було, що, бу- що буде заважати? Туз був, так? Вогню, туз. А що нам буде заважати? Ну, також якась вона не така яскрава, та колода. Але от я її хотіла з самого ранку першою взяти. А чому? От, бо така енергетика сьогодні, отакого коливання. І тому я взяла небо і земля. Що буде заважати нам сьогодні? Паж кубків. Але знову ж таки одиничка. У нас був туз вогню, а зараз у нас паж кубків. А кубки – це наші емоції. Як заважа... Як зранку нам заважав, бо показало, що буде заважати вогонь, наполегливість, впертість, така суперактивність, злість, то вже ближче, бачите, до обіду помінялися на емоції. Заважати будуть емоції, сумніви, можливо, жаль, тому що дивіться, яка тут наполегливість. Можливо, що я, а може не треба отак різко і так завзято. Емоції будуть заважати. От єдине, що помінялося, це, що нам зранку показало, що буде вогонь заважати, а зараз, що вже кубки, емоції.
Ну, ось такий сьогодні день. Ну, практично нічого не змінилося. Енергетика не помінялася, тільки більше впевненості додавалося. Впертості, впевненості. <laughs> Сподіваюся, вам було цікаво. Для мене це вперше. Дякую, що ви, ви підкидуєте такі ідеї. Пишіть. Будемо пробувати щось нове. Я бажаю вам вдалого дня, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Мені цікаво от відчувати таку, такий зв'язок з вами. Дякую вам <laughs> за таку комунікацію. Сподіваюся, вам також це цікаво, так як і мені. І почуємося ще, мої любі. Па-па!